Комарик, ідемо, пройдемося. Де Баксик з Арлеткою ганяє тут вічно. Йдемо. Трошки йти по цим роздолям. Да, Бак вчора таскав цю фігню. Давай, давай. Вперед. Ай, умница. Ганяй, ганяй. Давай, давай, вперед. Да, це ти вчора з Баксом і Арлеткою, да? Красунька. Опа. І ти цими ж роздолями поганяєш. Іди мамі давай. Давай. Ай, красота. Давай. Кажи, мама, я так втомилася після тої виставки, що мені тільки з апортиками ганять, да? Кинь, не дай. Фуліганка. От фуліганка. Камарка, а ну дай тебе засніму, іди сюди. Оце бачите, шерсть. Це батько вичесує ходить. Арлету і Бакса. Де? Камара, Камар, Камар, сядь. Камара, іди до мене. Камар, сидіти. Сидіти. Зроби сидіти. Мі- місце, місце, я тебе хочу засняти так. Красуня. Сидіти місце, сидіти. Отака красота. Місце. І зараз. Ой, мамочки. От вперед. Газуй трохи поганяй, давай.